Вітаємо, шановні учасники конференції. Сьогодні фахівці Головного управління ДПС у Рівненській області Матвійчук Ірина Миколаївна, заступник керівника підрозділу інформаційної взаємодії, і Ірина Клинова, керівник управління податкових сервісів. Проведемо для вас такий, скажімо, ракурс в ті новини податкового законодавства, які набули чинності останнім роком і які є важливими на сьогоднішній день для усіх платників податків. Зокрема, ми будемо сьогодні говорити про впровадження реформ та управління змінами. І будемо говорити про те, як спростити взаємодію з податковою службою завдяки електронним сервісам. Починаємо з досить важливого документу, з Національної стратегії доходів. Чому саме хочу звернути вашу увагу на цей документ, який був погоджений урядом 27 грудня минулого 2023 року. Національна стратегія доходів до 2023 року – це важливий документ, оскільки він є таким рамковим документом, який виконує роль дороговказу для втілення реформ у сфері як податкової, так і митної політики. І в нацстратегії викладено загальний напрям реформ. При цьому вона залишається гнучким документом для того, щоб в подальшому коригувати якісь заходи і відповідні наповнення цієї стратегії, ну, зважаючи на ті обставини, які будуть в нашій країні. Ключове національній стратегії доходів до 2023 року – це послідовність. Спочатку держава забезпечує умови для проведення фундаментальних реформ, а потім поступово їх втілює. Посилення доброчесності контролюючих органів через виконання антикорупційних програм, підвищення довіри громадськості до цих структур на першому зрозумілому місці у переліку реформ, передбачених Національною стратегією доходів. Що важливо, зверніть увагу, що нацстратегія містить три ключових повідомлення для платників. Плюс повідомлення такі ключові так само є для партнерів з розвитку, інвесторів і інших зацікавлених осіб. Так от, перша, Україна має розраховувати на власні надходження. І це можливо забезпечити лише за рахунок реформ, які є необхідними і, відповідно, невідворотніми. Друге, у зв'язку з тим, що національна стратегія розрахована на 6 років, реформи будуть впроваджуватись поступово, згідно того плану, який передбачений у цій нацстратегії. І успішне виконання попередніх кроків буде впливати, зрозуміло, на можливість запровадження наступних кроків. І третє – це те, що нацстратегія підлягає регулярному оновленню і уточненням. Зміст самих заходів, реформ і підходи до їх впровадження, які викладені в стратегії, можуть зазнавати змін зважаючи на ту ситуацію, яка знову ж таки буде в нашій країні. Ну, разом з тим, загальний їх напрям буде однозначно збережений. В цьому документі, зокрема, впроваджено запровадження ризикоорієнтованого підходу до роботи податкової служби. На сьогодні ми маємо експериментальний проєкт щодо функціонування системи управління податковими ризиками, називаємо їх на сьогодні комплаєнс-ризиками, і відповідно до світової практики адміністрування податків і зборів, меморандумом про економічну фінансову політику визначено, що зусилля з реформування Державної податкової служби зосереджуються в тому числі і на розробленні сучасних практик управління комплаєнс-ризиками. І, відповідно, як я вже це сказала, це все закріплено в Національній стратегії доходів. Постановою Кабінету міністрів України від 25 липня 2024 року номер 854 про реалізацію експериментального проєкту затверджено таку методологічну основу, яка є базовим документом для практичної реалізації цього проєкту. Якщо вас зацікавить, а я думаю, що ви зацікавитесь цим питанням, тому що воно буде стосуватися всіх платників податків, юридичних і фізичних осіб, то за цим QR-кодом, за посиланням, ви можете відкрити цю постанову і ознайомитись з її положеннями. На що хотіла звернути увагу, що комплаєнс-підтримка – це дійсно такий новий і зручний рівень партнерства, який покликаний надати допомогу у прийнятті управлінських рішень і, відповідно, виключити ризики порушення податкового законодавства. Для основними, скажімо так, новаціями цього експериментального проєкту є розподіл всіх податкових ризиків за основними видами. Будуть ризики реєстрації, ризики звітності, ризики сплати і ризики декларування. Відповідно, ви можете на слайді прочитати, що відноситься до кожного з ризиків. Друга позиція – це уніфікація правил визначення податкового ризику, створення таких паспортів і централізація визначення податкових ризиків і заходів впливу на них. Буде в Державній податковій службі створена експертна комісія, вірніше, вона вже створена, і відповідно буде здійснювати координацію роботи з управління такими ризиками. Що ще важливо? Те, що система буде відповідно на підставі ідентифікації та оціни ризиків підготовлено загальний план вдосконалення управління податковими ризиками. І плюс буде проводитись періодичне оцінювання ефективності таких заходів. І за результатами цього проєкту будуть надані відповідні оцінки. Хочу звернути вашу увагу на те, що у інформаційному листі ДПС України номер 6 за цей рік Ви можете ознайомитися з інформацією щодо впровадження в організації діяльності податкової служби міжнародних підходів до управління, що ґрунтується саме на управлінні податковими ризиками. Тут в гарному форматі питання-відповіді ви можете ознайомитись з основними положеннями цього проєкту і отримати для себе відповіді на ті питання, які, я так думаю, у вас будуть виникати. Ще хотіла звернути вашу увагу на такий документ, на закон України від 18 червня 2024 року номер 3813, який, знову ж таки, є одним із шляхів впровадження ризикоорієнтованої системи в роботі Державної податкової служби. Чому важливо звернути увагу саме на цей закон? Тому що в цьому законі передбачається, що квартальне формування податковою службою переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства і, відповідно, оприлюднення цього проєкту на веб-порталі ДПС. Зразу заходячи наперед, хочу звернути вашу увагу, що ви, як платники або суб'єкти господарювання, юридичні особи або фізичні особи, можете долучитись до такої платформи довіри. І якщо ви будете відповідати низці вимог і критеріїв, пов'язаних з оподаткуванням відповідним, які передбачені, то ви будете включені до переліку платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства і будете мати відповідні переваги в відносинах з податковою службою. Зокрема, це мораторій на проведення документальних перевірок, це скорочення строків камеральних і документальних перевірок при отриманні бюджетного відшкодування ПДВ і в строках надання індивідуальних податкових консультацій. Крім того, суттєвою такою інновацією є запровадження механізму взаємодії з податковою службою завдяки створенню такої системи комплаєнс-менеджменту. За кожним із таких платників податків, які буде відповідати цим критеріям, буде закріплено комплаєнс-менеджера. По-перше, такий менеджер, фахівець податкової служби буде, ну, можемо так сказати, надійним і порадником, і помічником, і, відповідно, професіоналом в тих питаннях, які будуть цікавити даного суб'єкта підприємництва. Відповідно, кожен платник з високим рівнем добровільного дотримання законодавства матиме комунікацію зі своїм безпосереднім контакт-менеджером, і вся контактна інформація буде надходити до електронного кабінету. Відповідно, це забезпечить постійний доступ до актуальної інформації і комунікаційних каналів саме платника з податковою службою. Крім того, такий платник зможе обрати зручний для себе формат взаємодії, частоту комунікації, ну і, відповідно, це все дозволить адаптувати співпрацю до особливостей конкретного платника і конкретного бізнесу.
Зрозуміло, що така гнучка система забезпечить прозорість і ефективність вирішення тих питань, які будуть виникати у платника податків. Крім того, платник зможе обирати сам формат, чи це буде обговорення питання в телефонному режимі, чи це листування буде електронною поштою, про що ми будемо далі ще говорити, або в режимі відеоконференції, або листування через електронний кабінет. Зрозуміло, що це буде все оперативно, і комплаєнс-менеджер протягом дня буде відповідати на ті питання, виявляти податкові ризики, можливість буде коригувати їх в сфері податкового законодавства, які буде відповідно цікавити конкретного платника, за яким буде закріплений такий комплаєнс-менеджер. Ну і своєчасно будуть повідомлювати платників про наближення, наприклад, строків декларування, сплати податкових зобов'язань. Такий консультант буде консультувати щодо виправлення помилок у звітності, якщо вона буде виникати, але ми розуміємо, що такі помилки завжди можуть бути. Ну, можливість буде упередження таких помилок на майбутнє. Плюс дієва буде допомога у розробці оптимальних таких персоналізованих рішень щодо податкового планування. Ну і взагалі буде підтримка в оцінці податкових наслідків за кожною господарською операцією. Це буде швидко, це буде ефективно і це буде спільно з бізнесу, з відповідно фахівцями податкової служби. Як до цього можна доєднатись? До цього можна буде доєднатись, якщо це юридична особа на загальній системі оподаткування, то рівень сплати податку на прибуток повинен дорівнювати або перевищувати середній по галузі за останні 4 квартали. Рівень сплати ПДВ має бути рівним або вищим від середнього по галузі за останні 12 звітних періодів. Рівень зарплати не менше за середню по регіону, яка буде помножена на коефіцієнт 1 за останні 4 квартали. Ну і зрозуміло, що за умови надання як мінімум 5 працівників, тобто має бути дотримана чисельність найманих працівників, які легально працюють. Для юридичних осіб платників єдиного податку третьої групи рівень має бути на рівні або перевищувати середній по галузі. Знову ж таки, рівень зарплати те саме, не менше за середню зарплату по галузі в регіоні помножений на коефіцієнт 1,1. І <clears throat> для платників єдиного податку четвертої групи, це сільгоспвиробники, Від'ємне значення різниці між сумою МПЗ і сплачуваними податками і витратами на оренду земельних ділянок. Рівень сплати ПДВ має бути рівним або вищим за середнім по галузі за останні 12 місяців. Знову ж таки, ті самі умови по заробітній платі і наявність власної площі земель на праві користування або власності орендованих ділянок не менше як 200 гектарів або орендованої комунальної державної власності не більше 0,5 гектар. І, відповідно, виконання податкових зобов'язань зі сплати земельного податку і єдиного податку. Ми говорили про те, що так само фізичні особи можуть приєднатися до такої платформи довіри. Якщо це загальна система оподаткування, то у такої фізичної особи-підприємця має бути рівень сплати ПДФО, знову ж таки, рівним або вищим середнім по галузі, рівень сплати ПДВ так само рівним або вищим від середнього по галузі за останні 12 звітних періодів, і заробітна плата та сама вимога. Якщо це фізична особа-платник єдиного податку третьої групи, то така особа може приєднатися знову ж таки до платформи довіри і при умові лише, що дохід перевищує 5 мільйонів, рівень сплати податків дорівнює або перевищує середній по галузі за останні 4 квартали, і рівень заробітної плати знову ж таки не менше за середню по галузі, помножено на коефіцієнт 1,4 за останні 4 квартали. Для всіх платників податків будуть загальні вимоги, це відсутність порушень строків сплати, подання звітності, заборгованості з податків з ЄСВ не має бути, і, відповідно, немає порушень граничних строків розрахунків за експортно-імпортними операціями, якщо вони були, і ще деякі, відповідно, умови. Хочу звернути вашу увагу на те, що з цими умовами ви можете ознайомитись на відповідному субсайті, який наразі створено і він функціонує. Знову ж таки, за QR-кодом можете сканувати і зайти відповідно на цей портал. Він є на сайті ДПС України, територія високого рівня податкової довіри. Така його назва. Користуючись цим субсайтом, ви можете отримати чимало корисної інформації, подивитись ці критерії, про які я зараз говорила, як приєднатися до такої платформи. Ну і, відповідно, ви побачите там і комплаєнс-менеджера, і відповідні переліки таких платників. До речі, вони мають бути сформовані до кінця вже листопада і оприлюднені на веб-порталі ДПС України. Тому запрошую вас приєднатись до таких платників, якщо ви відповідаєте певним критеріям. Ну і однозначно на початку треба отримати всю потрібну інформацію, і саме її ви можете знайти на цьому веб-порталі. Крім того, ви знаєте, вже ми не один раз про це говорили, що в ДПС у Рівненській області, в головному управлінні, функціонує Комунікаційна платформа. Ви можете звернутися листом і в режимі або конференції, або зустрічі, або в усному режимі отримати відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Крім того, нагадую вам про те, що ви можете скористатись базою знань на веб-порталі ДПС України. Там так само в таких тематичних блоках розміщено корисну інформацію щодо сплати податків, подання звітності, вимог щодо застосування податкового законодавства. Досить цікава інформація, ви можете знайти там відповіді на ті питання, які у вас виникають щодо податкового законодавства. Ну і ще хотіла нагадати про те, що на сьогоднішній день ви можете отримати витяг щодо стану розрахунків з бюджетом і цільовими фондами в електронному кабінеті. Чому звертаю вкотре на це увагу? Тому що в цьому році помінялась можливість, розширилась можливість отримати таку інформацію за будь-який поточний рік, поточний як чи минулі роки окремо, з розрахунком пені і наявного податкового боргу на день звернення і, відповідно, з підписом або без підпису посадової особи контролюючого органу. Тобто це є дуже зручно і просто запрошую вас користуватись такими можливостями. Але враховуючи те, що ми сьогодні вже говорили дуже багато про електронний кабінет, говорили про електронну взаємодію, передаю слово своїй колезі.
Вітаю! Далі ми поговоримо саме про електронну взаємодію з податковою службою. Які би не були зміни в законодавстві, податкова служба намагається оперативно сервіси електронні підігнати під зміни в законодавстві, щоб люди могли зручно отримати ту чи іншу інформацію, подати звіт чи отримати витяг, враховуючи зміни в законодавстві. Сервіси податкової служби вже сьогодні були згадані, і умовно їх можна розділити на категорії. Зокрема, в нас на сайті за покликанням tax.gov.ua є цілий розділ, який так і називається «Е-сервіси». В цьому розділі розміщена інформація про всі сервіси. Отак виглядає ця сторінка. Тут розміщена інформація про загальні сервіси, які є відкритими. Зокрема, такий сервіс вже згадували, загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, наприклад, чи і отримати інформацію про декларування, пошукати фіскальний чек, марку акцизного податку та інші із запропонованих сервісів, вони доступні у відкритому форматі. Можна клікнути, перейти, переглянути, ознайомитись із новинами законодавства чи з формами, які потрібно подавати. Але крім загальнодоступних електронних сервісів, є сервіс, доступ до яких обмежений.
Сервіси з обмеженим доступом потребують ідентифікації. Для цього ми використовуємо електронний кабінет платника. Ідентифікація здійснюється з використанням ключів електронних, це може будь-який бути ключ із запропонованих, або файловий, чи апаратний, хмарний, чи дія-підпис. Після входу в електронний кабінет такі сервіси, як, наприклад, реєстри, можна отримати і здійснити пошук по коду платника або по назві платника. Ці сервіси до війни в нас були в відкритому доступі. Після війни вони перенесені в електронний кабінет і здійснюється доступ з електронною ідентифікацією. Можна здійснити пошук платника і в реєстрі платників ПДВ, в реєстрі платників єдиного податку чи неприбуткових організацій, інших реєстрів, перелік яких ви бачите на сторінці. Крім цього, переходимо до наступного кроку. Це сервіси, які доступні з ідентифікацією, але є сервіси, які доступні лише після надання згоди. Це інформація конфіденційна, інформація закрита. Таку інформацію теж можна отримати, використовуючи електронний кабінет платника. Зокрема, в електронному кабінеті можна отримати інформацію про бізнес-партнера, тобто про іншу особу, але надання такої інформації потребує згоди. У верхньому правому кутку є кнопочка налаштування, клікнувши на який можна надати згоду або припинити згоду на поширення інформації про себе. Ось на слайді продемонстровано, якщо клікнути і додати інформацію про те, яку згоду ви готові надати про розповсюдження своїх даних. Серед даних, які можуть бути розповсюджені, можуть бути інформація будь-яка, яка зберігається в податковій службі. Це і заборгованість, і нарахування, і сплата, і доступ до податкових накладних в різних варіаціях, вчасно зареєстровані, невчасно зареєстровані, зупинені і так далі. Перелік інформації, яка може бути розповсюджена, теж видно на слайді. Це перший крок. Людина надає згоду про розповсюдження інформації про себе, зберігає цю інформацію. Тоді бізнес-партнер в себе в електронному кабінеті може зайти в послугу «Інформація про бізнес-партнера», набрати код <clears throat> людини чи юридичної особи, про яку він хоче дізнатися інформацію, і якщо згода надана, отримати таку інформацію в себе в кабінеті, не, ну, так скажімо, не зустрічаючись один з одним, а здійснюючи лише електронну взаємодію за наданою згодою. Така інформація може бути просто переглянута на екрані, а може бути сформована у формі витягу, видрукована, якщо є така потреба. Хочу звернути увагу, що формувати витяг можна як про когось іншого за попередньо наданою згодою, так само такий витяг можна сформувати і про себе, якщо є така необхідність. Такий витяг буде включати всю інформацію про інформацію з реєстрів, інформацію про ліцензії, наприклад, про податкові накладні, про сплату. Тобто все, що ви хочете позначити, відмітити, можна сформувати і видрукувати як про себе, так і про партнера за попередньо наданою згодою. Ще один сервіс, про який хочу згадати тут, це листування. Крім стандартних форм, за якими можна отримати послуги або подати звітність до податкової служби, виникає необхідність надіслати просто лист, звичайний друкований, до податкової служби. Це теж можна зробити в електронному вигляді. Це робиться із розділу листування. Обирається код податкової служби, до якого надсилається лист, вказується короткий зміст, завантажується і сам лист, який попередньо має бути збережений у форматі PDF, і розмір такого файлу не повинен перевищувати 5 МБ. Далі він зберігається і надсилається за звичною процедурою, так як будь-яка звітність чи запит. Проте після надсилання, після підписання і надсилання листа, прошу перевіряти, чи він зареєстрований в податковій службі. А перевірити, чи він зареєстрований в податковій службі, можна в розділі «Вихідні документи». Там з'явиться запис із датою, коли відісланий лист. Якщо клікнути на ці позиції, відкриється інформація про реєстрацію. Якщо є номер реєстраційний, реєстраційний індекс, дата реєстрації, значить, канцелярія податкової служби взяла такий лист в роботу, він зареєстрований. Якщо в цьому вікні з'являється якесь зауваження, потрібно зреагувати на те зауваження, виправити і надіслати лист знову.
Щоб ця взаємодія була двосторонньою, тобто ви маєте змогу надіслати лист до податкової служби, податкова служба так само. Зручніше би було надсилати листи в електронному вигляді. Для цього платнику необхідно подати заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Код форми такої заяви F або Ж 139 1602. Заява має декілька позицій, заповнюється і надсилається до податкової служби. Після цього наша взаємодія може бути в обидві сторони. Ну і хочу звернути увагу, я щойно розказувала про електронний кабінет платника. Проте не так давно в нас з'явився додаток для мобільних застосунків «Моя податкова». І додаток можна встановити на будь-яку платформу смартфона. Це може бути і App Store, і може бути Android, iOS і Android. І в додатку «Моя податкова» так само є можливість використовувати податкові сервіси, надсилати, отримувати інформацію і навіть надсилати листи, відразу їх фотографуючи з телефона. Це також зручно з питань, які можуть у вас виникнути щодо користування електронними сервісами чи будь-чого, що в компетенції управління податкових сервісів, можна звертатись за телефонами, телефони зображені на екрані. Будемо раді вам допомогти, якщо є питання. Дякую.
І крім того, ще хочу додати, що якщо у вас є питання, ви можете завжди знайти відповіді на веб-порталі ДПС України, зокрема в ЗІРі, там, де є база знань і відповідно питання-відповіді на ті питання, які найчастіше задаються платниками податків. Плюс ви можете звертатись на гарячі лінії інших підрозділів. Знову ж таки, телефони цих гарячих ліній розміщені на веб-порталі ДПС або на субсайті Головного управління ДПС у Рівненській області. Користуйтесь месенджерами, наприклад, користуйтесь соціальними мережами Facebook, де є так само сторінка і Головного управління ДПС у Рівненській області, і ДПС України. Тобто канали комунікації всі представлені на веб-порталі, звертайтесь і будьте завжди обізнані в податковому законодавстві. А якщо у вас будуть безпосередньо питання щодо цієї теми, про яку ми сьогодні говорили, будь ласка, ви можете в чаті написати запитання і отримати відповіді від фахівців Головного управління ДПС у Рівненській області. Дякуємо.